І так, друзі, всіх вітаю. Знаходжусь в тому цеху, де раніше практично кожен день були тут і робили дерев'яну обв'язку, вулики з пінополістиролу. І чого я знімаю це відео? Багато людей питали, просили, не один писав мені на Viber по дерев'яній обв'язці, будемо робити чи не будемо робити. Друзі, на даний час я говорив, буде трошки пізніше, але на даний час взяли доску 25-ку і вже починаємо робити дерев'яну обв'язку. Тому, друзі, кого цікавить обв'язка, обв'язку робимо тільки стандарт на 6, 8, 10 і 12 рамок по ваших якихось, як сказати, розмірах, так як ми робили раніше, можна робити, але від 50 комплектів. Якщо це вас цікавить 10-20, ми тут не знаходимося і 10-20 штук робити вам ніхто не буде, тому що це потрібно регулювати станок. Не так то все просто, не так то все швидко, і під 20 штук, чесно, ніхто робити не буде. Від 50 штук можна відталкуватись, ну, під ваш якийсь там розмір. Але на даний час робимо тільки по стандарту. Кого це цікавить, звертайтесь. По вуликах з пінополістиролу зараз нічого сказати не можу. Якщо домовимося з тим, хто поставляє пінополістирол по якійсь більш адекватній ціні, тоді будемо щось робити. На даний час тільки в продажу пускаємо знову ж таки обв'язку. Всі ціни на оці 4 різні види 6, 8, 10, 12 будуть в описі до цього відео. Також робимо обв'язку на кришу. На дно це вже, якщо комусь потрібно буде, тоді трошки опять-таки пізніше. На даний час починаємо з обв'язки на корпуса, ну а далі будемо бачити по самій ситуації. Все, друзі, кого цікавить, звертайтеся, номер телефону, все відправимо, все зробимо.